Вітаю вас, малята! Пропоную вам пограти в гру «Загадки-обманки». Загадки-обманки звучать як вірш. І в кінці кожного такого віршика має бути відповідь. Підступ у тому, що до рими підходить зовсім інше слово, яке не є розгадкою. Відповідь якраз то і не римується. Тож слухайте уважно та давайте вірну відповідь. Починаємо гру. Просить бабуся Аркашу з редиски з'їсти. Хочеться сказати кашу. Але вірна відповідь яка, малята? Так, салат. Ти на пташку подивись, ніг у пташки рівно. Вірна відповідь дві, а не шість. Він вухатий, косоокий, він у моркві знає толк. Хто такий? Звичайно. Вірна відповідь – заєць, а не вовк. Облетіло листя з клена, стало деревце. Вірна відповідь голе, а не зелене. Може він в клубок згорнутись, в голках навіть знає толк. На спині їх спритно носить, за собою дикий. Ні, це не вовк, це їжак. Скаче спритно по ліанах, з пальми їсть вона банани, корчить пику майстериця, та, звичайно, це... Ні, малята, це не лисиця, це мавпа. Пишна грива, грізний рик. Хто ж хижак цей, звісно ж? Ні, не бик, а лев. Молодці, малята, ви вірно відгадали всі загадки. А ще, малята, пропоную вам вивчити всі ці загадки-обманки та загадати їх своїм друзям.